Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Високопреподобні, преподобні, всечесні отці, високопреподобні, преподобні сестри, дорогі в Христі браття і сестри, перебуваючи в воскресному часі, маємо нагоду, дивлячись на воскреслого живого Христа, утверджуватись у нашій вірі. Іти за Ним і знати, що Ісусе, Ти є живий, воскреслий Господь, який кажеш слова, що Ти є завжди з людиною. Бо Ти промовив в Божому Слові: «Я з вами аж до кінця віку». І ми, дорогі браття і сестри, належимо до того Бога, який чинить ці дивні справи у цьому світі. Бо кожен з нас, ви, що в Христа вхрестилися, у Христа зодягнулися. Ця думка, що Господь, який є живий і має це животворче слово у цьому світі, вселяє у наше людське серце надію. Надію на те, що ми є не самі, що з нами є Божа сила. Він є з нами. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Господь, який прийшов до Єрусалиму і зайшов на те місце, де була ця овеча купіль, і де лежало дуже багато хворих. Бо це було особливе місце в Єрусалимі. Чуємо з Божого Слова, що час від часу ангел Господній сходив з неба і зворушував воду, і хто перший входив у цю воду, мав нагоду оздоровитися від своїх недуг. Він звернув увагу на одного чоловіка. На чоловіка, про якого він дізнався, що він вже довгі роки, як каже нам Боже Слово, тридцять вісім років лежав на ложі, був паралізований і перебував у цій своїй недузі.
Коли зав'язався діалог між Христом і тим чоловіком, цей чоловік, повний, можна сказати, розпачу, повний десь зневіри, коли Христос його запитав, чи ти хочеш бути здоровим? Чи ти хочеш, щоб припинилися ці страждання, які ти зараз терпиш на своєму тілі? Можливо, це і дивне було запитання, бо, напевно, немає такої людини, яка перебуває в якійсь хворобі, не хотіла б, щоби стати здоровою, щоби припинилися її терпіння, страждання, щоби вона себе відчувала здоровою. І також дивну відповідь дає цей чоловік, бо він не каже, що хочу бути здоровим. Він не каже про те, що я хочу звільнитися з цієї хвороби. А він, повний розпачу, каже ці слова до Христа: не маю чоловіка, який би міг мені допомогти, щоб я міг перший спуститися до купелі і отримати цю ласку здоров'я. І Христос, який стоїть перед ним, не відповідає йому, що тобі не треба когось, не відповідає тому, що ти, можливо, не повинен розчаровуватися, зневірюватися, але робить над ним оце чудо, бо каже: встань, візьми своє ложе і ходи. І на те єдине Боже Слово, яким Христос звертається до того хворого чоловіка, стається це чудо. Він встає, бере своє ложе, і, як ми чуємо, він ходить. Бо йому починають закидати, чому він носить це ложе в суботу, що згідно приписів єврейських було десь неприпустимо, щоб робити якусь роботу. Але коли він почув ці слова «Встань», той, хто тридцять вісім років лежав у хворобі, той, який втратив надію і опустив руки, переживає неймовірне чудо в своєму житті, бо він знову є здоровий, бо він знову може ходити, бо він знову може втішатися тим світом, в якому він живе.
І відповідає він до тих людей, які йому закидають: бо чоловік, який зробив мені цю ласку, він навіть не знав, хто це перед ним стоїть. Лише пізніше в храмі він дізнався, що це Ісус Христос зробив над ним це чудо. Сьогодні я би хотів, щоб ми з вами звернули увагу на те слово, яке каже той чоловік. Не маю чоловіка, людини, яка б мала мені допомогти. Живемо в такому непростому часі, в часі важких випробувань війни. І, напевно, коли ми дивимося на всі ті страждання, на це зло, яке панує чи хоче панувати у цьому світі, можливо, і в нас закрадається оця думка, що, Господи, не маємо когось, хто би міг нам допомогти. Не маємо когось, хто би міг з нами вигнати це зло з нашої землі. Можливо, ми сьогодні, як той чоловік, повний зневіри, стоїмо перед Ісусом і разом з Ним кажемо ці слова, що немає людини, яка може мені допомогти, яка зможе разом зі мною вистояти в цьому злі. На жаль, серед нас, напевно, є багато тих, які, переживаючи втрату, втрату своїх рідних, свого чоловіка, сина, дочки, батьків, через цю страшну війну, і може також бути в людському серці оця зневіра в те, що, Господи, я втратив, втратила багато в своєму житті. Немає мого чоловіка, немає мого сина, немає когось, хто би міг мене співперти в моєму житті. Так, це є надзвичайно велика рана в людському серці, коли ми переживаємо цю втрату. І ми не знаходимо сил в своїх людських думках, в тому, щоби бачити, а як жити далі.
Але сьогодні, стоячи біля Христа, і коли ми промовляємо ці слова до Ісуса, хочемо Його визнати в своєму житті тим Богом, який, власне, як ми це співаємо в наших літургійних текстах, вечірні, утренні, де говориться про те, що Христос, Господь, який воплотився, ставши людиною, Він є тим Богочоловіком, який стоїть поруч. Він є той, хто навіть воскрешає з мертвих, бо своєю смертю Він смерть переміг. Що Він є тим джерелом життя, що Він є тим, хто співпирає і той, хто допомагає, той, хто не є байдужий до людського горя, той, який добровільно прийняв страждання на себе, витерпівши несправедливе засудження, смерть, погребення, що Він на собі показує оцю силу. І так як цей чоловік, який був паралізований, який переживав цю хворобу, він в розпачі, кажучи ці слова, не маю людини, не маю чоловіка, хто би допоміг, не усвідомлюючи, що перед ним стоїть Господь Вседержитель, Господь, який так полюбив світ, який приходить на цю страждаючу землю і не втомлюється нахилятися над кожною людиною, щоби людину з цієї землі, з того розпачу, з того гріха піднімати до неба, піднімати до того вічного щастя, яке Господь готує для кожної людини. Сьогодні ми збираємося також тут, у цьому чудотворному місці, де ми вшановуємо Миколая Чудотворця, того, який робив ці добрі вчинки в своєму житті, і той, який на своєму прикладі також звіщає нам, що за його життя також було немало людей, які стояли перед певним викликом в розпачі, не знаючи, як це буде далі. І святий Миколай, який зауважував оцю потребу, зауважував це, це становище тих людей, які потребували допомоги, як він спішився з тим, щоби зробити добро, допомогти тим людям.
розірвати ці кайдани розпачу. Сьогоднішнє свято, сьогоднішня наша проща, де ми тут біля мощей Святого Миколая хочемо вчитися і просити в нього того, щоб і ми були тим знаряддям в руках Божих, якщо ми бачимо нужду, потребу, що не має бути байдуже наше людське серце і не має та людина відчувати себе, як той хворий немічний чоловік, який казав: не маю нікого, хто може мені допомогти. Сьогодні Господь стоїть перед нами як цей Вседержитель і той, хто робить дивні речі. Сьогодні Господь закликає нас, як і того чоловіка, якого пізніше він зустрів в Єрусалимській святині, коли той його пізнав, Господь звертається і каже: іди і більше не гріши, щоби чогось гіршого тобі не трапилось. Де Господь закликає нас до тої праведності і святості свого життя. Нехай святий Миколай Чудотворець, який показує і вчить нас іти тою дорогою за Христом, бути тим, хто завжди простягає свою руку допомоги. Бо в сьогоднішньому дні, в сьогоднішній ситуації, яка є в нас в Україні, ми всі є об'єднані в тому спільному виклику, в тій спільній тривозі, тих спільних стражданнях. І сьогодні, Господи, ми, як той паралізований чоловік, сподіваємося від Тебе, щоби Ти вчинив те чудо, щоби Ти підняв нас з колін, щоби Ти дав нам силу перейти ці випробування нашого життя, бо Ти є живий, воскреслий Господь. Ти є той Бог, який дарує життя. Ти є той Бог, з якому є все підвладне. І разом з апостолом Павлом хочемо сказати, якщо ми є з Богом, то хто чи що може бути проти нас? Амінь. Христос воскрес!